1 серпня 1492 року про запорозьких козаків вперше згадують в історичній літературі. Польський історіограф Марцін Бельський описав похід під проводом королевича Яна Ольбрахта проти татар у 1489 році. Він стверджував, що саме козакам, так називали вільних людей, які населяли південноукраїнські степи, поляки повинні завдячувати своєму успіху. 250 років тому було відкрито кисень. Про новий хімічний елемент світ дізнався завдяки англійському хіміку Джозефу Прістлі. Науковець навіть не підозрював, що виявив одну з найважливіших для життя людини речовин. Кисень за звичайних умов – безбарвний газ без смаку і запаху. 1 серпня 1936 року народився французький дизайнер Ів Сен-Лоран. Спершу він був асистентом Крістіана Діора, пізніше художнім директором модного дому і, зрештою, відкрив власний дім моди, створивши стиль унісекс. Саме Ів Сен-Лоран ввів у жіночу моду елементи чоловічого гардеробу: смокінги, стильні шкіряні піджаки, високі чоботи. Цього дня 2008 року набула чинності Конвенція про касетні боєприпаси. Міжнародний договір, підписаний в Дубліні, забороняє виробництво, накопичення, використання і передачу цієї зброї, яка містить велику кількість малих вибухових пристроїв. Касетні боєприпаси заборонені у більш ніж 100 країнах, адже несуть загрозу цивільному населенню. Проте від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія неодноразово їх застосовувала. 8 років тому почав діяти Запорізький ливарно-механічний завод. На підприємстві є три цехи: ливарний, механічний та цех металоконструкцій. На заводі виготовляють чавун і сталь. Підприємство спеціалізується на виробництві порожнистих труб, будівельних металоконструкцій, а також ремонті та технічному обслуговуванні машин і устаткування промислового призначення. А яким буде 1 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.